Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, це вже друга неділя нашого очікування. І багато речей ми очікуємо чи чекаємо навіть щоденно. Чекаємо, щоб доїхати до праці на маршрутку, на потяг в метро, на електричку. Чекаємо, щоб доїхати кудись автобусом. Чекаємо довго на очікувану відпустку. Дехто чекає кінця тижня, вже кажуть, що в понеділок чекають на п'ятницю на роботі. Дехто очікує також на отримання диплому, на завершення екзаменів. Але ці очікування, вони зовсім інші, ніж адвентове очікування. Бо ці наші щоденні очікування пов'язані з нетерпінням. Хтось, можливо, мав досвід, коли запізнювався в автомобілі, чекав в пробці і нічого не може зробити. І іноді ці очікування, вони повні переживання, стресу. А в Адвенті не йдеться про таке очікування. Адвент – це очікування з надією на Різдво Спасителя. Це чекання на Господа, який приходить, щоб відновити наше життя, щоб війти в нього. І сьогоднішнє Боже Слово, воно показує три площини нашого очікування в Адвенті. Це начебто освітлення цілого другого тижня Адвенту, заклик до того, як ми повинні його переживати у світлі Божого Слова. Перше – це надія. Друге – це навернення. А третє – це мир, якого так очікуємо, так прагнемо. І е, погляньмо на ці біблійні читання і побачимо дорогу, е, в часі, яку нам веде, якою нас Господь у цей другий тиждень Адвенту. Пророк Ісая говорить нам, що цими днями вийде паросток з пня Єсея.
Пеньок, пень. Що він вам пригадує? Мені й деяким тут нашим чоловікам пригадує, як цього літа було корчування цього пенька на цвинтарі, тому що там обвалювалося дерево, яке падало не тільки на лінію електромережі, але могло знищити те, що залишилося з руїн каплички, де звершуємо Євхаристію. І К М Д А зрізало це дерево, але залишило пеньок. І першу суботу дванадцять наших чоловіків мужньо його корчували, тому що він дуже міцно заважав, розсаджував цю могилу, це коріння її знищило майже. Але після першої суботи не вдалося. Хоча в Євангелії ми чуємо про сокиру, були сокири, на другу неділю були також бензопили, але пеньок не піддавався. І це пригадує наше життя. Іноді ми навіть когось можемо називати пеньком, але не йдеться про те, щоб обізвати когось, тільки про те, що іноді наше життя вже на четвертий рік війни таке зрубане, зрізане, таке висохше, безнадійне. Ми, ми, по суті, не віримо знову черговим обітницям, що під кінець цього року завершиться війна, бо рік тому це говорили, і два роки тому це говорили. І, можливо, немає в нас надії. Але Слово Боже говорить, що навіть якщо в душі, в твоєму житті відчуваєшся як зрубаний пеньок, якого не можна вирвати, викорчувати, бо е, цей пеньок також пригадує нашу боротьбу з поганими звичками, з гріхами. Тоді це набагато довша боротьба. Це не тільки три суботи, як ми на цвинтарі, але це місяцями, роками. Це також пригадує цю нашу боротьбу за повернення нашої святині. Це скільки Бог корчує душі і розуми наших урядовців через такі видимі чуда, як пожежа, де не згоріла ця святиня, як те, що ключі залишилися в нас.
Але Бог говорить сьогодні в Слові, що виросте паросток. Нещодавно, будучи на цвинтарі, я бачив, як поросла травичка. На тому місці, де, де був смітник. Трава засіяна нами, зимою. Ось сьогоднішнє Боже Слово. Ісус – це той паросток, коли засадиш Його в своєму житті, то завжди приносить щедрий плід. Про це говорить нам сьогодні Боже Слово. Не втрачай надію. В сьогоднішній Євангелії перед нами стає Йоан Хреститель. Це він стає на пустелі, проста людина, дуже сувора. Ми любимо компліменти, але Йоанн не робить нікому, не говорить жодних компліментів. Він говорить: навертайтеся, готуйте Господові дорогу. І люди йдуть до нього, бо він щирий. Він не обманює, він говорить правду. Питають, що робити, як навернутися. Бо навернення – це зміна напрямку. Навернення – це щастя людини. Ми іноді думаємо, що навернутися, то це означає щось сумне. А в наверненні йдеться про те, щоб відкинути все, що в моєму житті заважає діяти Богові. Що в моєму серці затуляє Бога на першому місці. І тому нехай цьогорічний адвент буде для нас нагодою, щоби ми старалися бути ближче Бога. Сьогоднішнє перше читання теж говорить про плоди навернення. Коли вовк буде поряд з ягнями, коли дитина буде біля гадюки, і нічого їй не станеться. Заповідь переміненого світу – це заповідь неба. Так буде в нас в небі. А святий Павло Апостол в другому читанні ще більше це утверджує, говорячи, що Христос став слугою, щоб примирити усіх.
І Адвент – це час, щоб збудувати єдність. Єдність в наших родинах, єдність в нашій парафії, в, можливо, не розмовляєш з сусідом, з кимось з родичів. Це час, щоб під'їхати, запитати, що потрібно допомогти. Це час примирення. Нехай в цьому часі буде менше нарікання, а більше добрих слів, менше пліткування, осудження, а більше добрих вчинків. Нехай цей час буде справді приготуванням нашого серця на прийняття Царя миру. Бо це Він приносить мир там, де його очікують, де є незгода. І на цьому тижні так болісно було читати, що в п'ятницю, в день смерті Ісуса на хресті, навіть більше, в першу п'ятницю, коли я, настоятель, ви, деякі парафіяни, постимо на хлібі і воді за повернення нашої святині. І в першу п'ятницю п'ятого грудня скрізь було розрекламовано премія для найбільшої ворожки, для людини, яка найбільше зв'язана з дьяволом в нашій країні. І тому, дорогі брати і сестри, скільки ми чуємо про наших урядовців, серед яких знаходяться ляльки чаклунські, вуду з голками, ті, які були відповідальні за долю країни. Чим більше зло мобілізується, тим більше ми маємо прикладати зусиль до молитви. Вже пройшов перший тиждень Адвенту, щоденно є рорати о сьомій п'ятнадцять. Чи ти, брате, чи ти, сестро, був на них? Господь завжди обіцяє вічне щастя, спасіння, готовий прийти до нас зі своїм царством вже тепер, до тих, хто відрікається від своїх гріхів, зриває свій зв'язок з дьяволом. Коли рівняєш свої дороги на Боже царство, то Боже право запускає в тобі коріння, починає видавати добрі плоди.
Ти стаєш подібний до свого Господа і живеш цим Божим світлом, Божою правдою на щодень. Відкриємо свої серця, дорогі брати і сестри, на Господа, який приходить. Ще лишилося тільки дві з половиною неділі рівно до Різдва. А Бог постійно приходить до нас в своєму слові, приходить в Євхаристії, приходить в другій людині. Відкрий своє серце на Його прихід. Амінь.